Дивіться, яка краса.
Одну продажу выбила, еле-еле.
Боже.
Стояла на улице полчаса, пока оно загрузилось.
От природа, да? Такі барви, такі кольори. Все таке душу радує, да?
Пополняешь, они сами.
Аби тільки події були хороші. <clears throat> Щоб був привід дарувати квіти коханим, мамам, бабушкам, усім.
Внизу, внизу. Чоловіки хай без привіда дарять.
Да, чоловіки хай без привіда. Я взагалі не, не люблю восьме березня, я люблю, щоб
А, уже Днем весны.
да, люблю, щоб був свій день. Відмінний від, від усіх. Хоча й не відмовлюся від восьмого, але у кожної пари повинна бути своя дата. Боже, які гарні. Тож даруйте мамам, <clears throat> поки живі. Нехай радуються, бо як я колись йшла, теж купувала лілії. <clears throat> Сусідка каже: "Ой, Мілана, які у тебе квіти гарні. Що це у тебе там свято?" Я кажу, а що обов'язково свято треба? Мамі дарую. Вона так здивувалась, так нічого навіть не сказала. Ну, в кожного своє виховання. Зараз, на жаль, нікому дарувати. Поїду завтра до мамочки своєї. Боже, які гарні. Ух, а ще та комок в горлі. Ух, які красуні, які всі, Боже. Неймовірна краса. А ось які, дивіться, ой, Боже, як, який колір, ой, молодець, мужчина який.
Красивые цветы.
Да, красиві.